Телефонуємо. Ольга Сумська.
Зараз дзвоню їй.
Угу.
Знай свій край та вигравай.
Да, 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 Лен.
Оленька, привіт! Я тебе вітаю із Мукачево, із Закарпаття.
Привіт.
І я тут на передачі "Знай свій край", де тебе дуже люблять.
Вітаю, Оленочко. Вітаю, дорогенька. Ха-ха, дякую.
Ведучий, може, привітається те.
Доброго дня, Олена. Ой, Олена кажу, Олена, вибачаюся, Олена просто у нас,
Вітаємо, вітаємо.
Ольга.
Оля, у нас Олена в гостях, то тому я, я розгубився.
І Олена, і Оля в ефірі.
Я коли чую ваш голос, я все розгуб... ну, тіряю дар речі.
Да, да, він, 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 він
Дякую щиро.
Так, так.
так, він, він розплився, він не розгубився, він розплився.
Так, є таке. Я навіть почервонів.
От.
Дякую щиро, дякую, дорогенькі.
Слушай, Оленька, допоможи мені, будь ласонька. Мені треба, щоб ти відповіла, відповіла на питання, в якому є чотири відповіді.
Так.
Е, оскільки ти Одесу любиш не менше, ніж я, то ти точно знаєш відповідь на це запитання. Що символізує пам'ятник апельсину в Одесі? Це достаток, це фруктовий ринок, це хабар чи целюліт?
Боже, і всі відповіді начебто <laughs> вірні, так?
Да.
Сонечко, то я знаю, що ти одеситка корінна, от, але ж ну, я розгубилася.
Ну, давай ще раз. Достаток, ринок, хабар чи целюліт?
Пам'ятник апельсину.
Ну так, розміркуємо, ну, яке, яке відношення апельсин до, до хабаря?
Достаток.
Може, целюліт все ж таки? <laughs>
Я, я сказала, що це, це, це дуже цікава відповідь. Я б, як я б навіть сказала, якби в мене був е, целюліт, я б теж так назвала.
Ну це ж місто, місто батьківщина гумору, тому ну, я думаю, що...
Ну да, ну да, ну логічно.
Ольга, ми на це і розраховували. Ви кажете варіант Д – целюліт.
Так, я кажу варіанти.
Хвилина закінчилася.
<laughs>
Ольга, у нас, дивіться, у нас е, ще є одна хвилина додаткова. У нас є партнери, це страхова компанія А Р Ікс, які надають подарунки нашим глядачам. Але вони надають подарунки також нашим контактам наших гостей. А саме у вигляді, що я зараз прибираю неправильну відповідь одну, і у вас буде буквально, ну, п'ятнадцять секунд, не буде хвилини, п'ятнадцять секунд, і, можливо, ви дасте і свою відповідь.
Так.
Варіант Д, целюліт, невірна відповідь.
А от же ж, Господи.
Обираємо, обираємо, що символізує пам'ятник апельсину в Одесі, а саме А. Достаток, Б. Фруктовий ринок чи С. Хабар.
Мої рідненькі, ну щойно, е, щойно я з Одеси <laughs> хотіла поспілкуватися, е, хотіла поспілкуватися з, е, з Оленочкою.
Так.
І треба сказати, що е, це ж з бронзи, да, здається, апельсин?
З бронзи одесіти, кажіть.
Бронзовий.
Бронзовий, бронзовий апельсин великий, такий на, на возі стоїть.
На возі апельсин.
Давайте згадувати.
Везуть його.
Давайте згадувати, да?
Ну, давайте.
Трошки воно пов'язане, ну, з країною-агресором, але ж, ну, вибачте, да.
Так.
Е, дивно, що ви підняли таке питання. Е, ну, я просто, просто згадую.
Так.
От.
Да.
Е, я ж була там. Це така е, скоринка е, і, і дольки такі, да, з, е,
Да.
Так.
витягнуті.
Да, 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 да.
Е, Отже ж, ну, по-перше, ну, це ж пов'язане сонечко з, <laughs> з такими подіями, що їх краще не згадувати.
Але дивіться, так, так, ми їх не
<laughs>
А ми не будемо згадувати.
згадуємо. А ми не згадуємо, ми просто хочемо дізнатися, е, що символізує цей, е, цей сам пам'ятник.
Ну, я все ж таки думаю, що це достаток. Давайте достаток. Не достаток, ні?
Ні.
Це ж, це ж Закарпаття, ми даємо вам...
Так, ну одну ми, одну ми викреслили.
Все, вже два викреслили, два викреслили.
Отже ж, ну а підказка, а Петра, а підказка подруги.
Так вже, вже більше підсказок, ну ви розумієте, зараз...
<laughs> Чи то хабар, чи то фруктовий ринок.
Так, все.
Все ж таки хабар, да? Ну давайте, я здаюсь.
Так, який варіант ваш буде?
Ха, все ж таки хабар.
Я на, я на символи, е, я на символи країни-агресора не відповідаю.
Вона ж сказала, все ж таки хабар.
Я вибачаю.
Я зрозумів, я зрозумів. Ага, та ви, ви спеціально не хочете відповісти правильно, я так зрозумів.
Да. А що ви не зрозуміли?
А я розгубилась. Ну слухайте, я пам'ятаю цей пам'ять.
Ні, вона не хоче згадувати те, що не, не хоче
Все,
Це трі,
згадувати.
зрозуміло.
трійка коней, я пам'ятаю. І, і там е, апельсин цей.
Так.
Да.
Е, і це, він символізує перевозку цих апельсинів з Одеси до Петербургу. Ну я так вам скажу.
Все, зрозуміло, Оля, ми, ми зрозуміли.
А він не хоче, вона не хоче це згадувати.
Все, зрозуміло. Ми зрозуміли вашу...
Так, а я кажу вам історію, ви подивіться, я вам кажу історію цього пам'ятника. Я просто це пам'ятаю так, як мені розповідали.
Ага.
От, Маківка, е, це ж е, е, відомі, міні, мініатюра є, відомі е, будівлі Одеси. Це все пов'язано просто з, ну ви розумієте, з чим.
Все, все, ми зрозуміли.
Тому якщо я зараз вам скажу з ким, з імператорами, ну давайте будемо розгалуджувати. Ну, ви...
Все, все, ми, ми зрозуміли. Ми зрозуміли навіть те, що це не зовсім коректне, навірно, запитання було.
Так, так.
Тому...
Так давайте про це скажемо, тому що зараз я вам розкажу історію цього пам'ятника, як мені доповідали, коли була екскурсія.
Так.
І трошки неетично зараз про це говорити.
Угу, угу, зрозуміло.
Я перепрошую.
Зрозуміло. Добре, тоді зробимо ось як. Е, в будь-якому випадку, в будь-якому випадку, ваш варіант, який би не був, але він є вірним. Ось.
Ну, я, я поважаю історію Одеси і всі пам'ятники,
Так.
А я, а я вважаю, я, я тепер вважаю, що це пам'ятник целюліту.
вони...
Ось так.
От давайте, тому що якщо ми будемо точно говорити зараз, то давайте вже ми зміщаємо акценти.
Значить так. Завдяки Ольгі Палашек і е, Олені Палашек, тепер уже Ольгу, Олені Палашек та Ольгі Сумській сьогоднішнього дня в Одесі пам'ятник е, апельсину символізує целюліт. І все.
Отак от.
Хай вибачають нас одесити.
Так, одесити, вибачайте, але сьогоднішнього дня це буде так. І гарно дякуємо вам за відповідь, гарно дякуємо за те, що підтримуєте.
Дай Боже здоров'я, я вас обіймаю, я вас обіймаю.
Теж е, дякуємо вам за настрій. І ваша відповідь правильна.
Слава Одесі!
Обнімаємо вас і чека, очік, оч, очікуємо на Закарпатті постійно, ви це знаєте.
Обіймаю, дорогі. Слава Україні, рідні! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава! І так, дуже, дуже, дуже класично, правильно була зроблена відповідь. Я навіть не знав, що така реакція буде на самому ділі.
От бачите, вона, а я, а я, я, я,
Так, вона молодець. А ми навіть не подумали про те, що е, і справді воно...
ну, не хочеться, ну, знаєте, зараз багатьох, ба- багатьом не хочеться згадувати.
Але це, це запитання показало, наскільки люди все ж таки відносяться до ситуації, яка є в нашій країні, що просто навіть не хочуть згадувати про ту сторону. І навіть людина йшла на все, щоб казати в будь-якому випадку неправильну відповідь, просто щоб не згадувати про те. Так, значить, приймається відповідь. І целюліт, а ви сказали хабар.
Ну, я сказала правильну відповідь, так.
Але я приймаю обидві відповіді правильно. Це був хабар з целюлітом.
Хоча я б сказала, як би, я- як би, я, як краще б сказала, назвала б це целюлітом.
Краще целюліт. Значить, сьогоднішнього дня, завдяки проекту «Знай свій край», пам'ятник на Одещині, який символізує апельсин, вірніше, який у вигляді апельсина символізує целюліт. І крапка. Ви отримуєте ще чотири бали.
І так, двадцять два.
двадцять два.
Так?
А чому всі мовчать? Давайте поаплодуємо. двадцять два бали! І так, це було п'яте запитання. Е, в, значить, ви нам пообіцяли, що будете